Сьогодні я на Лисій горі і даю вам, ставлю заповіт, оберіг від діда Властелена на вербну, на здоров'я, на гроші, на кохання. І так, читаю дідові слова. На всіх підписників, хто підпишеться на TikTok і на YouTube. Верба б'є, бо щастя є. Верба б'є, бо щастя в сто раз дає. Верба б'є, бо гроші є. Верба б'є, бо гроші в десять раз є. Верба б'є, бо здоров'я є. Верба б'є, бо здоров'я в десять раз є. Дід Властелен заповідає, а я затверждаю. На всіх підписників, на всіх, хто підпишеться на TikTok, на YouTube. Далі буде цікаво, інтересно, обережно. На всіх буду ставити обереги. Так було, так буде, так є. Підписуйтесь тільки на моїх підписчиків і на моїх самих рідних, дорогих, найкращих. І на вас, на наших красивих, самих найкращих українців. Підписуйтесь.